Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі!
Deus
Нехай Бог благословить усіх вас.
Deixa eu tirar aqui os comentários desativados para não
Дайте я тут зараз приберу ці коментарі, дезактивую їх, щоб вони не заважали нам зараз. Подивіться сюди.
Veja só,
Багато людей
muitas pessoas
хочуть отримати Духа Святого.
querem receber o Espírito Santo. O que eu faço para receber o Espírito
Єпископе, що мені зробити, щоб я отримав Духа Святого?
Santo? O que eu tenho que fazer para É a coisa que eu mais desejo na vida, é receber o Espírito Santo.
Що мені потрібно зробити, щоб я прийняв Духа Святого? І це більше всього, що я хочу в своєму житті, це отримати Духа Святого.
Veja só, eu estava pensando aqui com os meus botões, lendo a promessa do Espírito Santo que Jesus faz, e eu queria dividir isso com você.
Подивіться сюди. Я думав за це тут із моїми думками і читав обітницю Духа Святого, те, що Ісус зробив і робить. Я хотів би поділитися цим із вами. Чому людина, яка має таке бажання отримати Духа Святого, і вона не отримує?
Por que que a pessoa que tem tanta vontade de receber o Espírito Santo não recebe? Qual a razão?
Який сенс у цьому? Питання яке?
A pergunta é: é pecado?
Це гріх? Вона не варта, недостойна?
Ela não merece? Qual é o problema?
Яка проблема?
E às vezes a pessoa diz, olha, eu vivo no pecado, sou uma pessoa que não faço mal a ninguém,
І багато разів людина каже, ви знаєте, я не живу у гріху, я людина, яка не робить зло нікому. Іншими словами, я нормальна людина.
leal a Deus de certa forma e tal.
І ось і перед Богом, знаєте.
Mas não é isso.
Але це не це.
O problema é o seguinte, e meu caro.
Проблема наступна, мої друзі і мої дорогі друзі. Проблема наступна.
O problema é o seguinte.
Ісус каже так.
Jesus disse assim, olha só o que ele falou.
Подивіться, що Він сказав.
Se alguém tem sede,
Хто має жагу, хай прийде до мене і п'є.
venha a mim e beba. Quer dizer, beber o espírito dele, o Espírito Santo, ele está se referindo ao Espírito Santo.
Тобто, іншими словами, що? Пити його дух, Духа Святого. Це те, що він має на увазі, Духа Святого. Тоді проблема, що люди,
Então, o problema é que as pessoas carregam consigo uma sede de conquistas materiais.
вони носять у собі бажання, жагу матеріальних досягнень.
Elas carregam uma sede de casamento, de realizações pessoais,
Вони носять у собі цю жагу до того, щоб одружитися, зробити реалізацію особисто, реалізацію проєктів особистих.
realizações dos projetos pessoais. Ela tem dentro de si, nas profundezas da sua alma ou do seu coração, elas carregam um desejo ou uma sede que não tem nada a ver com Deus.
Вони мають всередині себе, там глибоко в своїй душі або свого серця, вони носять одне бажання, одну жагу, яка ніяк не зв'язана із Богом. Але
Mas, ao ouvirem falar do Espírito Santo, surge em cima desses desejos pessoais, desses sonhos pessoais, dessa sede ou da sede de conquista, de realizações pessoais, aí em cima
коли вони чують, як кажуть за Духа Святого, виникає поверх цих бажань, особистих проєктів, ось цього бажання, цієї жаги до завоювань, реалізації особистих, поверх цього Там виникає це бажання отримати Духа Святого.
Tem lá um desejo de receber o Espírito Santo, uma vontade de ser batizada com o Espírito Santo.
Одне бажання ось отримати Духа Святого, мати хрещення Духом Святим.
E aí vem a pergunta
І тоді виникає питання, яке не може мовчати.
que não quer calar. Por que que ela quer receber o Espírito Será que ela quer realmente receber o Espírito Santo para servir a Deus ou para servir a si mesma?
Чому вона хоче отримати Духа Святого, ця людина? Вона дійсно хоче отримати Духа Святого, щоб служити Богу? Чи щоб служити самій собі? Або щоб реалізувати свої особисті мрії?
Ou realizar os seus sonhos?
Це питання, яке не може бути схованим.
É uma pergunta que não quer calar.
Ісус залишає чисто, ясно, без сумнівів, що якщо хтось має цю жагу, і ця жага повинна бути з самої глибини твоєї душі, не повинно нічого заважати мати цю жагу.
Jesus deixa claro, claríssimo, sem qualquer dúvida, se alguém tem sede, essa sede tem que vir do mais profundo da sua alma. Não pode ter nada obstruindo essa sede.
Я пам'ятаю із мого досвіду.
Eu lembro da minha experiência. Eu queria, porque queria receber o Espírito Santo.
Я хотів, тому що хотів отримати Духа Святого. Я намагався зробити все.
Eu tentava de tudo, eu fiz jejum, eu lia mais a Bíblia, eu orava, enfim, eu fazia, os meus pensamentos estavam focados no receber.
Я робив піст, я читав більше Біблію, я молився. Я робив багато чого. Мої думки, вони були сфокусовані на тому, щоб я отримав Духа Святого.
Ora, quando isso acontece, está acima da sede material,
І подивіться, коли це відбувається, поверх спраги, наприклад, до матеріального, коли ви маєте цю спрагу поверх усього,
você tem uma sede, sobretudo, de ser uma pessoa conduzida por Deus, porque quando a pessoa recebe o batismo com o Espírito Santo, é a maior riqueza que existe no mundo.
бути людиною, яка зв'язана з Богом, тому що коли людина отримує хрещення Духом Святим, це найбільше багатство, яке може існувати в світі. Це не просто навіть найбільше багатство, ні.
Maior riqueza não, é a riqueza das riquezas.
Це багатство із багатств. Це найбільше багатство на небі та на землі.
É a maior riqueza nos céus e na terra.
Тому що ти отримуєш Духа живого Бога всередині себе.
Porque você recebe o Espírito do Deus vivo dentro de você.
Він робить житло всередині тебе.
Ele faz morada dentro de você. Ele vai conduzir seus pensamentos, suas ideias.
Він направляє твої думки, твої ідеї. Він дає мудрості, можливості, щоб ти організував своє власне життя.
Vai lhe dar sabedoria, condições de você administrar a sua própria vida. Então, o Espírito Santo, quando vem, ele não vem para realizar os nossos desejos pessoais.
Тоді Дух Святий, коли сходить, Він не приходить для того, щоб реалізувати наші особисті бажання.
Não, ele vem para ele venha se servir de nós para o nome Ele seja glorificado, santificado aqui na terra.
Ні, Він приходить для того, він міг служити всередині нас, для того, щоб Його ім'я було прославлене, освячене тут на землі. Це є його ціль.
Esse é o objetivo.
Бог нам дає Духа Святого для того, щоб ми могли служити відповідно Його волі.
Deus nos dá o Espírito Santo para que nós possamos servi-lo de acordo com a vontade dele.
Дух Святий дає напрямок, дає бажання від Бога.
O Espírito Santo dá a direção da vontade de Deus, da vontade dele, não da nossa vontade.
Бажання Його, не наше бажання. Тоді, якщо людина має бажання отримати Духа Святого, але вона говорить так, а знаєте, я б хотів би.
Então, se a pessoa tem um desejo de receber o Espírito Santo, pura e simplesmente, ah, eu gostaria, não é suficiente.
Ні, цього недостатньо. Ви знаєте, коли людина, вона, наприклад, має цю жагу, коли людина, вона має таку сильну спрагу, і вона майже з глузду сходить, щоб попити десь води.
Você sabe quando uma pessoa está com sede? Quando uma pessoa tem uma sede violenta, ela fica louca para beber água. Não tem jeito que tiver água nesse momento.
О, якщо тут десь є вода, можна мені, будь ласка, я хотів би попити води.
<laughs> Já está aqui.
Я ось тут.
Obrigado.
<laughs> Дякую.
Então, você entende?
Тоді, ви розумієте, мої друзі, Дух Святий – це Бог.
O Espírito Santo é Deus.
Він творець.
É o Criador. Não é o espírito de alguém que morreu, simplesmente ressuscitou.
Це не дух когось, хто помер і там просто воскрес.
Não.
Ні.
É o Criador dos céus e da terra.
Це творець неба та землі.
Não é o que está escrito.
Це не те, що написано там.
Está lá escrito nas Sagradas Escrituras que o Espírito de Deus pairava sobre a criação.
Написано в Святому Письмі, що Дух Божий, він ширяв понад землею, понад творіннями.
O Espírito de Deus, com a sua palavra, falou.
Дух Божий зі своїм словом говорив.
Ele falou e as coisas que não existiam vieram à existência.
Він говорив. І речі, які не існували, вони починали існувати, тому що він сказав.
Porque ele falou.
Іншими словами, Дух Святий – це мудрість, розуміння, це розсудливість, це Бог.
Quer dizer, o Espírito Santo é sabedoria, conhecimento, é discernimento, é Deus. O Espírito Santo é o Espírito do Senhor, do único Senhor, o único Senhor que existe nos céus, na terra e em todo o universo.
Дух Святий – це Дух Господа, єдиного Господа, єдиного Господа, який існує на небі, на землі і у всьому всесвіті.
Você já imaginou a pessoa receber o Espírito dele?
Ви вже уявляли, коли людина отримує Дух Його, це усе твоє буде зайняте усім Його від Бога.
É ter o seu tudo ocupado pelo tudo de Deus. O seu interior ocupado pelo Deus vivo, o Deus de Abraão, de Isaac, o Deus de Israel.
Твій внутрішній стан, він буде зайнятий живим Богом. Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Ізраїля. У тому дусі, як Бог говорив, покликав Авраама, він сказав Аврааму: Авраам, ходи в моїй присутності і будь досконалим.
Naquela altura que Deus falou, chamou Abraão, ele disse para Abraão: Abraão, anda na minha presença e sê. Ora, é isso que acontece quando a pessoa recebe o Espírito.
Ось це те, що відбувається, коли людина отримує Духа Святого.
Ela se torna perfeita.
Вона стає досконалою.
Aos olhos humanos, é claro, isso é impossível.
В очах людських, звичайно, це неможливо, але перед Богом вона стає досконалою, тому що Він всередині неї.
Mas para Deus ela se torna perfeita, porque Ele está dentro. Ele conduz os seus pensamentos, suas ideias, seus sonhos.
Він направляє ваші думки, ваші ідеї, ваші мрії.
E ele faz realizar a vontade dele através daquela criatura.
І Він робить так, щоб реалізувати Його волю через вас.
O apóstolo Pedro diz que quando a pessoa tem o Espírito Santo, ela tem a natureza.
Апостол Петро, він каже, коли людина отримує Духа Святого, вона має цю природу.
O apóstolo Pedro falou isso.
Апостол Петро сказав це.
A natureza divina, a natureza de Deus.
Він має цю природу небесну, природу Божу. Це друге послання апостола Петра, перший розділ, четвертий вірш.
Segundo Pedro 1:4. Nós vamos colocar aqui. Mas você fica sabendo que para a pessoa receber
Ми зараз прочитаємо тут. Але ви знаєте, щоб людина, вона отримала, так би мовити, усе це, що від Бога, цю велич Божу, потрібно мати саме тільки спрагу за це.
da totalidade, a grandeza de Deus, tem que ter sede só disso. Tem que esquecer seus sonhos, seus projetos, seu futuro, tudo, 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 esquecer tudo, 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 tudo.
Потрібно забути про свої мрії, про свої проєкти, про своє майбутнє, усе, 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 забути про все, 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 все.
Tem que priorizá-lo acima da mãe, do pai, dos filhos, da família, do noivo, da noiva, enfim, de tudo, tudo, inclusive da própria vida.
Потрібно поставити пріоритет вище матері, батька, дітей, сім'ї, нареченої, нареченого, іншими словами, усього. І вище свого життя. Він повинен бути дійсно першим.
Ele tem que ser realmente o primeiro. Quando a pessoa tem esse tipo, essa qualidade de ser, aí ele vem.
Коли людина має ось такий тип, якість саме такої спраги, і тоді він приходить, і він робить це житло всередині нас.
E uma vez ele fazendo morada dentro da gente, aí, minha amiga, meu amigo, nós vamos enfrentar problemas.
І тоді, мої друзі, ми будемо проходити труднощі. Це не означає, що коли ми отримаємо Духа Святого, ми будемо без проблем.
Não quer dizer que com o Espírito Santo a gente não vai ter problema, não.
Ні, навпаки, ми будемо проходити проблеми, ми будемо мати проблеми.
A gente vai ter problema sim, porque enquanto nós estivermos nessa casca de barro, que é o corpo, enquanto nós estivermos aqui no mundo nojento, podre, um mundo desgraçado, perverso, cruel, malvado, injusto,
Тому що поки ми живемо у цій глиняній посудині, у цьому тілі, поки ми знаходимося у цьому світі гидкому, бридкому, світі проклятому насправді, злому, негідному, темному, несправедливому.
óbvio que vai respingar na gente a sujeira desse mundo.
І, звичайно ж, це все буде намагатися плямувати нас брудом цього світу.
Mesmo assim, a pessoa que tem o Espírito Santo consegue sobreviver, sobrepujar os respingos, os problemas e manter-se em comunhão com Deus e andar na perfeição que Deus falou para Abraão andar.
Навіть так, коли людина отримує Духа Святого і має Духа Святого, вона повинна виживати, боротися серед цих, так би мовити, бризків бруду і зберігати свої відносини з Богом і ходити у досконалості, як Бог сказав Аврааму так ходити.
Entendeu, meu e meu caro?
Зрозуміли, мої друзі? Якщо ви дійсно хочете Духа Святого, наприклад, сьогодні в нас є також служіння, і скоро ми почнемо тут служіння, тоді багато людей приходять на служіння, щоб отримати Духа Святого.
Você quer o Espírito Santo? Por exemplo, hoje é domingo, daqui a pouquinho nós vamos começar a reunião aqui. Então, muitas pessoas vêm na reunião para receber o Espírito Santo.
Але якщо вони приходять, щоб отримати Духа Святого, але це для них просто як хороша ідея, а знаєте, о, добра ідея, непогана ідея, я піду туди, Піду туди, щоб подивитися, як це так, щоб Дух Святий там зійшов на мене.
Mas se elas vêm para receber o Espírito Santo como se fosse uma boa ideia, ah, é uma boa ideia, Eu vou lá. Vou lá para ver como é que é o Espírito Santo.
Не існує такого.
Não existe. A pessoa só recebe o Espírito Santo se ela tiver sede.
Людина отримує лише Духа Святого тоді, коли має цю спрагу. Не за те, що вона просто в церкві, і вона там буде, знаєте, вона просто так по потребі отримує Духа Святого.
Não é porque ela está na igreja que ela vai necessariamente receber o Espírito Santo. Para receber o Espírito Santo, ela pode estar em qualquer lugar do mundo.
Вона може отримати Духа Святого в лікарні, у в'язниці, в якомусь санаторії, на вулиці, у парку, в будь-якому місці.
Ela pode receber o Espírito Santo num hospital, num presídio, num sanatório, na rua, na esquina, qualquer que seja o lugar.
Вона може в будь-якому місці отримати, і для цього не потрібно бути прямо достойним.
Ela tampouco precisa merecer para receber. Não, mas ela tem que ter uma coisa.
Ні. Але їй потрібно мати саме цю річ – жагу. Вона повинна мати жагу.
Por isso é que Jesus manda os seus servos irem por todo o mundo e pregar o Evangelho.
Тому Ісус тут, Він відправляє своїх слуг і каже: ідіть по всьому світі і проповідуйте Євангеліє.
Então a gente prega o Evangelho, a gente fala da palavra de Deus, a gente diz para as pessoas, olha, Jesus disse que quem tem sede, venha a Ele e beba, porque do seu interior <laughs> fluirão rios de água viva.
Тоді ми проповідуємо Євангеліє, ми говоримо за Слово Боже, ми говоримо для людей. Ось подивіться, Ісус, Він сказав, що хто має жагу, прийди і пий, щоб із твого нутра потекла ця жива вода, потоки живої води.
Sabe o que é isso?
Ви знаєте, що це таке?
Ah, você não sabe, talvez não saiba, mas quando a pessoa recebe o Espírito Santo, é mais de tudo que eu falei, é infinitamente grandioso.
А ви не знаєте, можливо, не знаєте, не розумієте. Але коли людина отримує Духа Святого, це більше всього того, що я сказав. Це щось безкінечно грандіозне. Але це треба пережити.
Só experimentando.
Недостатньо просто бути і говорити тут, знаєте, щоб я говорив, о, це так велично, це так добре, це так славно.
Não adianta eu ficar aqui falando, ó, é grande, é gostoso, é glorioso. Não adianta eu falar para você de uma determinada comida que eu gosto e não falar do sabor.
Не варто, щоб це я просто вам говорив. Знаєте, як ото про їжу, яку я там їв, я люблю її смак і говорю за її смак.
Se você não provar, não vai adiantar nada. Não é?
Якщо ви самі не спробуєте, ви не зможете зрозуміти, так чи ні?
<laughs> Porém, você tem que saber que ele existe e ele veio substituir o filho dele aqui no mundo.
Тому ви повинні знати, що він існує, і він відправив свого сина сюди, у цей світ.
Jesus veio, fez o trabalho que tinha que fazer e subiu.
Ісус прийшов, зробив роботу, яку потрібно було зробити, і піднявся. І тоді він відправив і зробив так, щоб тепер ви могли мати житло, щоб він міг мати житло всередині кожного із нас.
Então mandou, o enviou para fazer morada dentro de cada um de nós. Quando Jesus estava aqui, ele estava do lado, ao lado dos seus seguidores.
Коли Ісус, він був тут, він був поруч, він був серед своїх учнів, своїх послідовників. Але зараз, після того, як він піднявся на небеса, коли він відправив Духа Святого, тоді він уже не зараз конкретно так, поміж нами.
Mas agora, depois que ele subiu aos céus e enviou o Espírito Santo, ele não está mais no nosso lugar. Ele está dentro da gente.
Тепер він може бути всередині нас. Але це тільки для тих, хто має жагу.
Mas isso só para quem tem sede.
Якщо ви маєте цю жагу, йдіть до церкви сьогодні із цією ціллю.
Se você tem sede, vai na igreja hoje com esse foco.
Забудьте зараз за родичів, сім'ю, проблеми, ситуації.
Esqueça parente, família, situações.
Д'явол, він створить ситуацію, проблему, щоб ми зараз були дестабілізовані, розсіяні у нашому розумі до Слова Божого, до обітниці Божої, для того, щоб намагатися нас зараз збити, ми вирішували якісь свої проблеми.
O diabo arranja uma opção de problemas para a gente ficar, desfocar a nossa mente da palavra de Deus, da promessa de Deus, para ficar tentando administrar problemas. Se você quiser resolver os seus problemas para depois receber o Espírito Santo,
Якщо ви хочете вирішити свої проблеми для того, щоб потім отримати Духа Святого, ні.
você tem que ter sede antes. Vai ter sede.
Для цього треба спочатку мати спрагу раніше цього всього.
Você pode ter sede de problemas ou sem problemas. Se você tem sede <laughs> do Espírito Santo, ele vem sobre você.
Якщо ви маєте жагу до Духа Святого, Він тоді зійде на вас. Хай Бог благословить усіх вас і до завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe então todos e até amanhã em nome de Jesus.
Слава Богу!
Graças a Deus.